Доброго дня. Мене попросили показати, як я готую жили, сушу жили в домашніх умовах, без всяких там сушилок, без всякого того. Що нам треба? Жили. Вчора я купляла, ви бачили. Жили ось такі вони, бачите? Ось такі. Ось. Ну, такі вони різні, але вони мають бути продовгуваті. Миска не вимила, то отакий шпагатик, ножик і ножниці. Зараз я вам все покажу, як я це роблю. Дивіться, наприкінці відео я вам покажу вкусняшки, ті, що в мене вже готові, що вже висушені. У мене там рубець і мордочки. Берете жилу, берете ножичок, проткнули, зробили дірочку ту. Відрізали, скільки вам там треба тієї вірьовки. Пропхнули. Пусік. Бачите, в мене всі нахальні в хаті, всі нахальні в цій хаті. І у вас виходить ось заготовочка, щоб його підвісити і засушити. І складаю. І складаю. Звісно, на це уходить час, але то є без хімії. Мені подобається, моїм жулікам подобається, мені подобається, що їм подобається. І вони щасливі, вони його їдять. Це ну, час витрачає, але я їх люблю, то я в магазині не купую. Я купую, от закупаю багато і сушу сама. Воно майже там місяць, а то і менше місяця, бо така ж спека стоїть, що воно, ну, швидко сохне, швидко дуже сохне. Зараз я все, боже мой, скажіть, понапрокалую і покажу, де я вивішую, як я вивішую і що з того виходить. І як, ні, як вони те їдять, я вам зараз не покажу, бо вдень я їм не даю вкусняшки. А ввечері я їм після вечері, то завжди даю вкусняшки. І вони в мене їх їдять за милу душу. Отако. Проколола вірьовочку, відрізала, впхнула. І заготовочка, бачите, в мене заготовочка така ось з вірьовочкою, щоб її підвісити, вона в мене є. Ні на які вузілок я поки що не замотую, покажу пізніше. От тепер дивіться, в мене от вийшла ціла мисяка, да? Ось отако. На мотузочках. На мотузочках я їх, <coughs> боже мой, ну коротше, на мотузочках.
Тут залишились такі манюнькі, бачите? То я їх складаю окремо, вони трошки довше сушаться, але вони сушаться. Я їх складаю окремо, у мене там є де покласти. Такі кусочки м'яса я теж висушую. І вони будуть сушитися окремо. Зараз покажу далі. Перш ніж вивісити ті вкусняшки, мені треба зняти ці. Бачите, от мордочки. У мене висять мордочки. Тут усе теж жилка. Це рубець. Я зараз зніму. Боже мой, скажіть, я скажу. Зараз зніму і буду вивішувати легені яловичі, бачите, це їх дуже Редя любить. Вони в мене на мотузочках також. Зараз я познімаю і вам все покажу, як я вивішую. Воно у мене тут і сушиться на свіжому повітрі, і все добре засихає. Зараз я зніму і покажу. Ну і погнали знімати ці старі вкусняшки. Я його зрізаю. Ай, ёлки-палки. Дуже гаряче сьогодні, дуже гаряче. Зрізаю, скинула. Далі мені залишиться лише прибрати ниточки. І вони готові до вживання. Мої власники моїх жуліків, напишіть, будь ласка, мені у Вайбері. Я знаю, що ви мене дивитесь. Напишіть мені, будь ласка, у Вайбері. Оце виноград, єдине, що в око сипе. Напишіть мені, будь ласка, у Вайбері свою адресу нової пошти, то я вам відправлю. Нехай дітям від мене будуть смаколики, вони їх знають, вони їх люблять. І ось Мотя прийшла, коротше, вже знала, така опа-опа, вкуснятина. Напишіть, власники, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, адресу нової пошти, я відправлю жулікам Ленки з... Ой, мамочки! О, гадость якась. Якийсь жук. І симулянту феї я завтра притащу, вони їх люблять їсти, а вам відправлю новою поштою. Зараз я познімаю, витащу ниточки і буду вивішувати ті вкусняшки сюди ж. Бачите, які вони такі? Заходи відкрито. Поняли? Вони, ну, такі. Вони висушені і жодної хімії, жодної хімії.
Обов'язково, коли ви познімали, ви витаскуєте ниточки і їх потім викидаєте. Бачите, який рубець гарний? Він засушений. Він гарно засушений. Не дам ввечері, Камара, ввечері. І мотузочки викидаєте, щоб... Бачиш, вона любить. Хочеш? Будете битись зараз. Ну, на, красуня. Ну, звісно, одній дала, то й всі. Ну, йди, зай, іди, Редь, іди. Іди сюди на цю сторону. Давай. Бери. Ні, давай я тобі легеню дам. Ти легеню більше любиш, давай я тобі дам легеню. Оце ти любиш більше, на. На, зайка. Оце да. І Карюша, іди, іди на цю сторону. Оно, обійди сюди, обійди сюди, хай побачиш, як ви тут всіх трощите. Іди сюди, іди. Ну, звісно, цю ж даму треба почекати. Камара, ти вже свою взяла. Мотя, не кради у Камари. Камара, в тебе вкрали. На тобі рубець. Молодець. І обов'язково викидаєте ті мотузочки, бо вони пахнуть вкусняшками, щоб вони не наїлися. Мотузочки можуть нашкодити здоров'ю. Я складаю їх завжди, витаскую мотузочки, складаю тако в ящичка, і воно в ящичку зберігається. Нічого йому не буде. Я ж кажу, натуральні вкусняшки без жодної хімії і без жодних там ото обробок, всі фігні. Я так роблю вже багато років. І в нас, слава Богу, з усіма шерстю, не переживайте, нечищений рубець, то також воно, ну, я кажу, я сушу все. Я сушу все, що в мене, що я знаходжу, все. От абсолютно. Без м'ясо, м'ясо, легені, легені, рубець знайшла, сушу рубець, вуха морди, сушу вуха морди. Ну, отак от. Зараз покажу ще, як вивішую.
Ну і погнали вивішувати тепер вкусняшки. Не скрізь я достаю, тому приходиться залазити на стульчик та й вивішувати. От просто на сонці. Вони в мене просто сушаться на сонці. Не треба там ніяких сушилок, обробок. Натуральне сушіння. Я знаю, що в мене деякі підписники вже давно сушать так, бо бачили мої публікації до того. То й буде, ви запитали, то я вам показала. Вивішу, покажу. Як вивішу зараз всі, то я вам все покажу. То також як вони висять, то покажу.
<clears throat> Ну, вивісила я всі вкусняшки. Воно виглядає отак. Для когось воно буде виглядати дико. Ну, а для мене воно виглядає вже нормально. Я перший раз, коли це робила, то, звісно, в мене теж був жах. Бачите, воно колір вже змінює. Десь сяде муха, але така спека, що там нічого вона і відкласти не зможе. Воно вже змінює колір. Тобто воно сушиться Натуральна, без всякої хімії, воно висушується на такій спеції, на такому то. Можу відверто сказати, що воно кумарить єдине мого чоловіка, коли він бачить цю картину, але наразі він мовчить. Звик та і все, що мені скажеш? Я ж як той баран впертий, мене не переробити. Я вже є така, як є. То оце всі 21 кіл жил в мене буде сушитися. Десь тижня за два воно засушиться. Да, 2 тижні. По такій спеції 2 тижні. Коли на вулиці мороз, то я сушу, ну і на морозі. Тобто пофіг. Буде сніг, дощ, нічого йому не буде, повірте. Це вже в мене руками перевірено. Оце я ж кажу, мордочки, бачите, губи. Хоч молотком бий. Гарні, класні вкусняшки. То, любі мої підписники, кому буде це як порада або, ну, знаєте, як наснага, наснаги вам, сушіть, піклуйтесь за своїх улюбленців. Я завжди кажу, бережіть їх, Камара, сидіти, сидіти. Молодець. Я завжди кажу, бережіть їх, бо вони у вас одні і більше таких, як вони, ніколи в житті не буде. То трошки переживайте за корисне харчування своїх улюбленців, бо вони то вартують. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!